Тема сьогоднішнього уроку – звідки людина дізнається про природу. Пригадай, у якому куточку природи тобі подобається бувати? Чому? Опиши це місце. Розглянь колаж. Що тобі відомо про зображені об'єкти? Звідки? Про що хотілося б дізнатися більше? Природа – це все, що оточує людину і виникло без її втручання. Наприклад, сонце, місяць, гори, зорі, повітря, тварини, рослини. Їх називають природними тілами і об'єднують у дві групи – живі природні тіла і неживі природні тіла. У твоєму оточенні існують тіла, створені людиною. Їх називають рукотворні тіла або вироби. Наприклад, автомобіль, смартфон, книжка, годинник. Зміни, що відбуваються з тілами, називають явищами. Наприклад, танення льоду, цвітіння яблуні навесні і листопад восени. Пізнавати природу означає здобувати нові знання про основні складники природи – тіла і явища. Виконайте завдання один. Прочитай вірш і визнач, що із згаданого в ньому є природним тілом, а що природним явищем. Виконайте завдання друге. Назвіть два природних і два рукотворних тіла з вашого найближчого оточення. Яке значення для вас мають ці тіла? Виконайте завдання третє. Розглянь малюнок і поясни, які органи чуття та як допомагають пізнавати навколишній світ.
Дізнаватися про природу можна з книжок, інтернету, телепрограм і фільмів про природу. Сучасні наукові відкриття і знахідки минулого можна побачити в наукових музеях, на виставках. З природою певного регіону ознайомлюють краєзнавчі музеї. Важливу наукову інформацію про природу отримують завдяки дослідженням природи різними методами. Пізнаючи природу, ти досліджуватимеш природні явища та тіла і здобуватимеш нові знання за допомогою спостереження, вимірювання, експерименту. Перш ніж шукати інформацію в довідковому виданні, варто переглянути його зміст. Так ти дізнаєшся про те, про що це видання, на якій сторінці знайти інформацію, що зацікавила. Якщо ж завітаєш на сайт про природу, то скористайся мапою сайту. Так ти зможеш швидше зорієнтуватися в інформації, що розміщена на ньому, і відшукати відповіді на різні питання. Прийшов час пошукати інформацію за допомогою комп'ютера. Відвідай сайт про природу за посиланням, яке бачиш на екрані. Про що він інформує? Презентуй знайдену інформацію про сайт однокласникам. Прийшов час STEM дослідження. Тема сьогоднішнього дослідження – джерела інформації про природу. Тобі знадобляться довідкові видання про природу, енциклопедії, словники, географічні атласи, атласи-визначники рослин і тварин тощо. Пристрій з доступом до інтернету. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Обери для дослідження одне наукове видання. Запиши його назву, яку інформацію воно містить, кому адресоване, для школярства, учительства, науковців, широкого кола читачів тощо. Отримані відомості оформи у вигляді таблиці. Крок другий. Обери два тіла чи явища природи, про які бажаєш дізнатися. Відшукай інформацію про них в інтернеті, скориставшись пошуковою системою Google, Укрнет тощо, або на сайтах, запропонованих учителькою. Запиши, що нового вдалося дізнатися, та назви назви використаних інтернет-ресурсів.
Крок третій. Відвідай сайт Національного науково-природничого музею Національної академії наук України за вказаним посиланням. Ознайомся із загальною інформацією про музей, його експонатами. Крок четвертий. За вказаним посиланням здійсни три де тур музеєм. Що цікавого і корисного для тебе було в цьому турі? Обміняйся враженнями з однокласниками. Крок п'ятий. Зроби висновок з виконаного дослідження, у якому зазнач нові для тебе джерела інформації про природу, джерела інформації, які запропонуєш для ознайомлення ровесникам. Сьогодні ми дослідили і дізналися. Існують різноманітні джерела інформації про природу: інтернет-джерела, довідкові видання, музейні експозиції та інші. Вони допомагають пізнавати природу. Домашнє завдання. Прочитай сторінки вісім тринадцять підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці тринадцять. Виконай всі завдання і експеримент із тем дослідження нашого уроку.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!